Вітаю на каналі. Це відео я хочу присвятити ось цій насадці для різки листового металу. Це вже у мене не перший дубль знімаю, тому розпаковка вже пройшла. Будемо, будемо рахувати, що <laughs> роз-, зняв я її тільки що. А, так. По роботі мені дуже багато приходиться різати листового металу цинку. Це переважно нуль сорок п'ять, нуль чотири, нуль сорок п'ять і буває інколи нуль п'ять метал. Більше дуже рідко виходить, випадає. Е, тому я дуже давно дивився на цю, на цю насадку. Ну, щось мене, не знаю, я, трошки мені жалко було грошей на неї. Але все ж таки я взяв її. До цього я користувався ось такими. Оце ось, ну, в принципі, вона хороша, вона ріже нормально, но, но вона залишає після себе з правої сторони, праву сторону, тобто обрізаємо деталь, вона ос-, оставляє таку волну. Ну, мене це не устраювало. Це, ну, це хорошо, якщо, наприклад, одріза-, одрізаний цей кусок уходить в мусор, а якщо просто перерізати лист потрібно на дві частини, то одна частина нормальний різ зал-, заш-, залишається, а на другій оцей от таке залишається некрасиве. То поэтому вона мене не устроїла. До речі, сітку вона ріже, ріже чітко. Тобто проволоку один і чотири, один і шість, один і вісім, навіть, мабуть, і двохміліметрову покусає. Справляється замечательно. Ну, потім я собі ось цю купив, думав, все ж таки вийде в мене працювати. <laughs> Але ні, це, це за-, взагалі щось таке. Так, ну, давайте так, щоб, е, не гаяти ваш час, я підготував, підготував метал. Ось, це у мене нуль сорок п'ять метал, це я вже все заміряв, щоб не на камеру не мати. Це нуль сорок п'ять метал, це я крив кришу, профлист. Оце в мене такі залишки залишилися. Потім, е, залишився ось такий куток. Також це з того ж металу нуль сорок п'ять. Ну, просто хочу попробувати, як він буде різати по граням. Хоча мені, мені це, в принципі, воно не потрібно. Я ріжу метал тільки, тільки так, вдов-, вздовж і поперек. Ніяких не волни, ніякого, нічого мені різати не потрібно буде. Ну, по роботі я маю на, на увазі. Ось маю такий лист. Це нуль п'ять желізо. Навіть щось там нуль, нуль п'ятдесят два або що, ну, будемо рахувати, що це нуль п'ять желізо. Можете повірити, це я перемірю, бо мені самому інтересно, що ж це за насадка така. Ну, а це в мене, е, там знайшов в закромах. Це ще те желізо совдеповське, тут, тут один і один, це, блін, чітко. Ну, ладно, один, одну десятку, ой, одну сотку ми можемо списати на мусор. Тобто, ну, це міліметрове желізо тут сто, стопроцентове. Так, підготував свої шуруповерти. Ну, щоб, е, подивимось, як, як буде насадка триматися на кожному з них. Тобто, ну, Китаєць е, е, Makita DeWALT. Ну, подивимось, як, як він тримається і, в принципі, надійно чи не надійно, як воно працює. Так, ну що, струбцини це, що я буду прижимати желізо і буду на камеру показувати, як він працює. Так, ну поїхали. Зараз я беру по порядку. Беру ось цей імпакт, одягну, я буду перший раз вдягати, тому <laughs> це я буду робити не на камеру, щоб не гаяти час і не вирізати потім, потім відео. Зараз я її одіну і потім е, покажу. Так, взяв я з першого імпакта. Ну, в общем, вдягнути десь нижче. Отут колись показували, там дивився одного блогера, отут оцей отвір під, під саморіз, тобто нічого, нічого не виходить. Вдягається він тільки ось так от. Отут за резину чіпляється, ну він доволі, доволі нормально стоїть. Тобто, в принципі, нормально. Так, тепер, тепер вдягну, вдягну, ну, підемо по порядку, вдягну на, на китайця. Того Vitals. Надо було спочатку познімати всі сверла. <coughs> Так. Вдягаємо сюди, бо тут прорезини на боках немає, як у этого, як у DeWalt. То думаю, тут цей варіант. Щось він. Коротше, це, якщо, якщо, наприклад, постійно робити, треба, щоб він в якомусь шуруповерті був, стояв постійно і все, і не знімати його. Бо якщо постійно його вдягати, знімати, вдягати, знімати, це, це коротше, квест буде. Це я якийсь із них виділю і все, вона буде просто тут, просто знаходиться постійно на этом, на, на шуруповерті. Тут, тут щось, коротше, щось. Мабуть, цьому шуруповерту не повезе. Не буде він працювати з цією штукою. Хоча ні. Вроді зажало, ну, та ні. <laughs> Коротше, ні, китаєць навряд ли сюди підійде, или, ну, я не знаю, може щось, щось примудрувати якось, но, но що то ніфіга. Тут нема де вчепитися. Ось, наприклад, отвіри є такі. Якраз би вони підійшли, тільки ж не вистачає самого виносу ось цього захвату, він вже впирається в ручку і все, більше захватити нема де.
Попро... А, ось можна за батарею отак попробувати. Ось. А ні, стоп. Все, схватило. Є. В принципі, все, держиться і на этом. Нормально. Так, це що у нас? Це у нас е, Віта, Віталс, Віталс, Вітас, як, як завгодно. Так, знімай. Пробуємо Макіту. У Макіті присутствують також резинові вставки. Думаю, тут проблем, проблем не буде. А ось проще, мабуть, все-таки за батарею так схватити. Ні, щось теж тут не дуже. Можна, наприклад, ось. Все, вроді схватив. Якщо за батарею схватив, треба міняти батарею, то тоді треба викручувати. Це все-таки краще залишити на якомусь DeWALT постійно і все. І тоді можна буде легко знімати батарею. Бо якщо хватаєш за батарею, то потім, ну, прогавив цей момент, що батарея сіла, і все, це опять знімай. Ну, коротше, квест. В принципі, держиться. Можна працювати. Ну, з цим DeWalt я, я, я не буду морочитися, тому що вони низ у них практично, практично одинаковий. Тобто можна зробити висновок, що на DeWALT вона буде держатися краще, ніж на, на любих других шуруповертах. Так, тепер, що, давайте, мабуть, почнемо різати. Одіваємо його сюди. Знову. Я вже навчився, можна сказати. Ну, так як це приспособа DeWalt, вона розроблялась скоріше в першу чергу для своїх інструментів, для, для лінійки своїх, своїх. Все, ну тут все чотенько. Так, тепер ну що, почнемо по порядку. Зараз я Е, трошки так поверну. Ну і почнемо з сірого. Хоча це можна, мабуть, і в руках порізати. Зараз подивимося. Мене, мене, мені головне, щоб, щоб був правий край зрізаний, щоб був, ну, чотенький. Оце мене буде повністю устраювати. Ну що, поїхали. Це перший різ. До речі, зазори тут між, між губками, так, вони ж також регулюються отут, якщо коли там буде ізнос, там зносяться губки, то можна підрегулювати. Так, нічого я в ньому не робив. Ну що, поїхали. Опа. Так, дивимося. Ось урізана сторона у нас, во. Дивіться. Причому, учитує, що якщо, якщо брати, наприклад, працювати з профлистом, і щоб покриття оставалось ціле, не неушкоджене, то супер, <laughs> суперово, суперово. Суперово, погнали далі. Опа. І головне, що край не заламується. Бо досить незручно, коли лист лежить на полу. Ну, я, наприклад, так от беру рулон листа, рулон розматую і ріжу на полу. То тоді потрібно одну, однією рукою тримати його, ну, при, припіднімати ліву сторону, і другою, ну, другою різати. То це незручно, наприклад, з цією приспособою, бо вона не тримається на шуруповерті, так як от тут. От. Я думаю, тут з цим питань не виникне. Так, це у нас був метал нуль сорок п'ять. Вообще, вообще навіть, навіть немає, навіть сліда немає, що воно десь, десь, хоча, бачите, дуже легко можна ось раз і все, і, покрив, і покриття можна запороти. Дос, дуже легко, ось раз і все, і зідрав. І ще разок. <coughs> Клас. І ще разок. Дивіться. Все чотенько. Так, супер. Так, а ну попробуємо. Так, тут у мене є завальцовка внутрі. Тобто можемо рахувати, що у нас нуль сорок п'ять метал. Тобто тут в самому началі у нас вже нуль дев'ять. Ну і попробуємо, як він переріже профіль. Сильно він його там погне або деформує. Поїхали. <laughs> Ні, це слишком великий кут. Слишком великий кут. Бо, наприклад, те, що у профлиста, то там волна, кут зовсім невеличкий. Ну, ось можна зімітувати ось такий от. І то це, мабуть, дуже буде невдало. нуль, ну, в началі у нас виходить нуль дев'ять в сумі.
Та ні, коротше, це не досить буде гарна ідея. Не знаю, як він буде впо-, як він буде працювати з этим, з, з профлистом. По длині, понятне діло, що буде, буде різати чотенько. Нема у мене профлиста, це якби я був зараз на дачі, у мене там куски залишалися, то я би міг продемонструвати. Ну, мені, знову ж повторюсь, мені це абсолютно все одно, тому що мені просто нужно кроїти лист. По длині і все, прямий лист. Тому мене поки, поки це все мене влаштовує. Так, беремо нуль п'ять метал. Я приготував струбцини, щоб зажати, але думаю, обійдемося і без них. Угу. Нормально, поехали дальше. Угу, ця сторона чуть-чуть. Давайте, наверное, я все ж таки сделаю. Попробую все ж таки вот так, чтобы зажать. Даже зімітую, наприклад, вот так от беру я. Получится по лінії одрізати. Наскільки, наскільки буде велика погрешність. Це нуль п'ять метал. Угу. Це тільки ось з цієї сторони. Так, давайте переставлю камеру. Це тільки от сюди. Ну, в принципі, тримати можна. Ну і різ. Так, чуть-чуть він чуть-чуть деформований. Ну, трошки. Ну, в принципі, дуже, як то кажуть, файно. Так, з нуль п'ять розібрались також. Зараз ось я покажу, що я хотів сказати по поводу, по поводу ось цієї прилади з Китаю. Що від неї залишається? Який край?
Ось дивимося. Тільки тут треба з обратної сторони різати. Зараз я... Тут треба зліва направо. Якщо тої приспособи треба справа наліво, це ось так от іти. То цієї треба зліва направо. Ну, я так приловчився, отак от її тримати. Так, зараз. Так, нуль п'ять метал, ріжемо китайською приспособою. <laughs> Ну, бачите, як назло. По закону, як то кажуть, бутерброда. В принципі, все удовлетворительно. Ну, я, я можу, можу сказати, наприклад, що це, скоріш за всього, із-за того, що чим товще метал, тим менше буде вирогідність е, отут от волни. От зараз я візьму, ось у мене є тут тоненький. Це щось таке наподобі якось чи нуль тридцять п'ять, чи може чи нуль тридцять три, ну це таке бляшанка. Попробуємо її. Що на цьому по-любому должна була остатися волна, бо жорсткості в ньому немає ніякої в цьому металі. Хоча ні, дивіться. Тут чудово. І ця сторона чудова. Ну це, це фольга, це тут, мабуть, нуль три взагалі. Дивіться. Так, і тепер же ж, як же ж себе поведе з міліметровим желізом. Воно, правда, грязне. Мати деякий тут, ну, абразив, скажімо так. Ну, давайте попробуємо. Це міліметрове желізо. Ну, я не знаю, я <laughs> комусь пригодиться воно чи ні, ну давайте. Опа, ух ти. Майже легко. Дивіться. Майже легко. Супер. А що ти? Та ну, зігнути вже не так легко, як этот. Дивіться. Немає ні заломів. Край, до речі, з цієї сторони. Ну, тобто, немає того, знаєте, що можна порізатися. Остається така, як, як лезвія, кромочка. Тут немає ні з однієї, ні з другої сторони.
Тут взагалі все, все, блін, чотенько. Оця, наприклад, китайська приспособа, вона, вона після себе оставляє, залишає таку кромочку гостру, тобто можна порізатися. Я її обично ножицю, ну, ножом чи чимось так я її збиваю. А тут немає, немає взагалі ніяких кромок. Ось візьмемо всі деталі, що ми порізали. Вообще супер. Ось різали. Ну тут така остається кромочка, але порізатися нею буде проблематично. Ну, якщо так невзначай працювати, ну, швидко там не оглядаючись, то ну, порізатися навряд чи вийде. Так як, наприклад, після ось цієї. Ось зараз я прижму детальку. Цю вона зараз одріже хорошо цей кусок, но, но останеться. Ну що? Що це воно так? Це вона, мабуть, обідалась. Бачите. Тільки ж, <laughs> тільки ж різала хорошо, тепер обідалась. Ну тут кромочка присутня. От можна. Я, правда, нею в основному тільки кусаю проволоку, ріжу, то вона вже. Ось, о, дивіться. Ось. Така вона, я не знаю, тут до пів міліметра може є такий. Я нею в основному ріжу проволоку, не в основному, а майже тільки проволоку. То, звісно, вона вже і зносилась, тут он губки вже е, ну, побиті, в общем. Ну, у мене ще й запасні до цієї прилади губки. Так, ну, це все таке. Я думаю, я показав вам, як справляється ця приспособа е, з металом. Якщо які питання, будь ласка, задавайте, пишіть в коментарях, можливо, я щось, щось десь упустив. Ну, так, в принципі, в цілому, можна сказати, що приладою поки що я довольний. Наступного разу я привезу лист металу. Я беру листи десять метрів на метр двадцять п'ять. Я оце розлажу його, розматую і ріжу. От якщо він, якщо я буду справлятися от іменно з цим металом, я нормально поріжу, то тоді я буду задоволений вообще стопроцентово. Поки я, <laughs> поки я просто задоволений. На якийсь шуруповерт я її прикрутю, і вона буде просто постійно. Постійно буде стояти. Скоріш всього, на, на, на дриль. Ось на, на ось цей. Буде вона просто постійно включена, щоб можна було легко. Бо отак от батарею раз зняв і все. Замінив, а прилада на місці. З іншими так не вийде. <clears throat> Ну, що? Дякую, друзі, за перегляд. Якщо щось забув, повторюсь. Будь ласка, запитуйте в коментах. Відповім. Що? Дякую. Дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі.